Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. Мене звати Володимир Зіменковський, я керівник та засновник. А в нас в роботі був дуже крутий автомобіль. Це Bmw M4 Competition. Машинка приїхала до нас, можна сказати, зі Штатів. Були якісь мінімальні пошкодження, були заміни по деталям, і машина потребувала максимального детейлінгу, тобто очистки, реставрації та подальшого захисту. З самого початку давайте покажу, як у нас виглядає підкапотний простір. Підкапотний простір максимально весь відчистили та відпарили з допомогою парогенератора, спеціальних діелектриків, все тут гарненько відчищається. Після того всього сюди наносяться спеціальні консерванти, щоб воно максимально довго зберігалося в такому вигляді. І в подальшому, щоб було дуже легко це все змивати і не потрібно було там використовувати багато хімії, концентратів, щіток і так далі. Можна практично безконтактно після того вже очищати підкапотний простір. Що ж далі? Далі ми відчистили повністю все лаково-фарбове покриття спеціальними глинами та автоскрабами, щоб позабирати з нього повністю всі включення, які були. Тобто бітум, гальмівна стружка, все, що попало з дороги, з моря, поки машинка сюди їхала, повідчищали до ідеального стану повністю колісні диски з колісними арочками, відчистили спеціальною алмазною пастою повністю всі вікна від кальцинатів та слідів від води та іншої хімії. Приступили до роботи по салону. В салоні зробили повну максимальну детейлінг очистку всього інтер'єру, тобто відчистили повністю всю шкіру, килимове покриття, всі пластикові, стелю відпарили повністю паски безпеки, діставали заднє сидіння, це все відпарювалось, наносились професійні захисні покриття спеціальні для світлої шкіри, щоб вона була максимально легка в догляді. Робились дрібні реставрації, тому що були підтертості ось на цих місцях, так само на пасажирському сидінні були порізи, ззаду невеличкі були порізи, це все відновили. І як бачите, салончик у нас максимально як новесенький, ідеально відновлений, відполіровані та захищені у нас дверні пройомчики, це все повністю відполіровувалось, відновлювалось. Зробили, до речі, тонування на вікнах. Після чого ми приступили до повного відновлення по лакофарбовому покриттю. Були сколи, надбиття, була пошкоджена арка в цьому місці. Її так само це все нарощувало, було багато порізів на цій зоні. Тут ледь-ледь, якщо зловити на світлі, тепер він помітний, але в принципі, хто не знає, той вже ніколи там його і не зловить. Тому що тут все нарощувалось, було до білого, до металу прорізано. Відполіровано все лакофарбове покриття, відполіровані всі карбонові елементи по даному автомобілю, спереду, зверху, знизу, повністю кругом. Відполірована в нас оптика спереду та ззаду. І після того всього, вже як машинка була максимально в ідеальному стані, до речі, всі решіточки так само у нас пропрацьовані, тобто відполіровані.
Повністю всі дефлектори, все максимально відновлено до ідеального стану. І на кузов нанесена спеціально двохшарова нанокераміка, щоб, по-перше, зробити його неймовірно блискучим, і, по-друге, надійно його захистити на довгий час від потрапляння всередину бітуму, пташиного посліду, якихось бруньок з дерев, смоли, щоб воно не пошкоджувало цей лак. Плюс сама машинка отримує дуже крутий гідрофобний ефект, тобто машина буде дуже легко чиститись, дуже легко буде змиватись і завжди виглядати максимально новесенькою та ідеальною, ось такою блискучою. Вікна в антидощу. І ось так гарненько вся машинка у нас готова до експлуатації. І зараз вже віддаємо її власнику. Подивіться, як жирно виглядає машинка. Якщо ви бажаєте так само подбати про ваш автомобіль, відновити, відреставрувати чи просто доглянути та захистити, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас індивідуальний комплекс. З вами був Imperial Garage. Підписуйтесь на наші соцмережі, наш YouTube канал, де в нас є дуже багато ще різних відеозвітів практично по кожному автомобілю.